Вітаємо у Києві, старовинному і сучасному місті з особливою атмосферою і великим потенціалом. Сьогодні Київ змінюється, стає насправді європейською столицею, надає всі можливості для успішного розвитку бізнесу.
В столиці реалізуються кращі ініціативи та інновації на основі сучасних технологій. Річка Дніпро – важлива водна артерія України з величезним інвестиційним потенціалом. За даними рейтингу Cities in Motion Index, мегаполіс вже увійшов у топ-10 міст з найкращим міським плануванням. Київ – осередок духовності та освіти. Тут органічно поєднуються традиції та інноваційні рішення. Київ – центр яскравих культурних подій та визначних ділових заходів. Київ вшосте став лідером за оцінкою соціально-економічного розвитку серед регіонів України. Місто демонструє першість за розміром валового регіонального продукту в розрахунку на одну особу, обсягом доходів до місцевого бюджету, за розвитком малого та середнього підприємництва та доступністю соціальних послуг. В економіці міста зосереджена найбільша частка обсягу прямих іноземних інвестицій країни. Серед найпривабливіших сфер для іноземних інвесторів – будівництво, оптова та роздрібна торгівля та IT-сфера.
Київ – це місто значного інтелектуального потенціалу та розвинутої молоді. На сьогодні ми активно допомагаємо місту впроваджувати новітні та надійні IT-рішення, роблячи місто більш розумним. Компанія Cisco активно інвестує в освітні ініціативи та підтримує розвиток підприємництва через побудову стартап-екосистеми.
Київ має давніх партнерів, які завжди підтримують столицю у прагненні до розвитку. В рамках співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку в столиці оновлюється громадський транспорт. Планується комплексна реконструкція трамвайної лінії та капітальний ремонт мосту метро. Розпочинається кардинальна зміна підходів до виробництва теплової та електричної енергії.
Kyiv has a strong economy and sustainable growth potential and people who are determined to realize that potential. We are at the EBRD feel part of the city, and we work in order to improve the lives of the 3 million people who call Kiev, like ourselves, their home.
At the EBRD, we are proud to help improving the quality of lives of the Kiev citizens.
Міська влада зосереджена на максимальному спрощенні умов для ведення бізнесу, забезпеченні надійності і стабільності у співпраці з партнерами. На сьогодні єдиним ефективним вікном взаємодії між владою міста та інвестором виступає Київське інвестиційне агентство. Головні консультанти, проєктні менеджери готують необхідну базову платформу для подальшої реалізації інвестиційних проєктів в столиці та супроводжують їх від ідеї до втілення.
Київ сьогодні – це місто, яке дає багато можливостей для бізнесу за простими і прозорими правилами. Наш проект – багатопрофільна клініка з сучасними світовими технологіями – це яскравий приклад конструктивної співпраці міської влади і приватного інвестора.
Київ успішно реалізовує інвестиційні проєкти в соціальній, спортивній та рекреаційній галузях, медицині, нерухомості та освіті, та активно сприяє меценатським ініціативам задля регенерації та розвитку міста.
Київ відкритий для ініціатив бізнесу, що допомагають столиці динамічно розвиватись, ставати ще гарнішим і комфортнішим містом. Інвестуйте у Київ! Це перспективно і вигідно.